Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми вчилися виготовляти кораблик з паперу. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від гри з рідними та друзями. А сьогодні я пропоную виготовити квіточку тюльпан технікою оригамі. Для конструювання нам знадобиться ножиці, два аркуші кольорового паперу, один з яких зеленого кольору, а другий за бажанням, в залежності від того, якого кольору у вас буде тюльпан. Починаю конструювати з квіточки. У мене вона буде жовтого кольору. З прямокутного аркуша паперу утворюю квадрат. Ви вже знаєте, як це робити. Розгортаємо та складаємо квадрат ще один раз по діагоналі. Перевертаємо виріб та згинаємо його по горизонталі. Приєднуємо куточки, фіксуємо складки. Перевертаємо та згинаємо ось таким чином, приєднуючи середини протилежних сторін. Утворився трикутник. Згинаємо кінчики до нижньої точки ліворуч та праворуч. Перевертаємо та робимо те ж саме з протилежного боку. У квадраті, який утворився, з'єднуємо протилежні частинки. Те ж саме робимо з іншого боку. Згинаємо протилежні частинки виробу таким чином, щоб одна частинка своїм кінчиком зайшла в кишеньку іншої частини.
Те ж саме робимо з протилежного боку. Зверніть увагу, вгорі утворився невеличкий отвір. Тепер нам потрібно ротиком надути його. Ось що в мене утворилося. Відгинаємо кінчики до половини, утворюючи пелюсточки. Ось такий тюльпан у мене вийшов. Тепер починаємо виготовляти стебло та листочок. Для цього я беру кольоровий папір зеленого кольору та виготовляю з нього квадрат. Розгортаю та загинаю нижню праву сторону до лінії згину. Те ж саме роблю з верхньою правою стороною. У нас знову утворилися куточки. Приєдную їх до лінії згину зверху та знизу. І знову повторюю те ж саме. Перегинаю виріб навпіл по горизонталі і вертикалі. Формую стебло і листочок та з'єдную з квіточкою. В отвір вставляю. Ось така квіточка у мене вийшла. А які ж будуть у вас? Чекаю світлини ваших робіт. А на наступній зустрічі ми будемо продовжувати вчитися конструювати з паперу та виготовимо метелика. До зустрічі!